Вітаю, жнива скорботи зі зони АТО пожинають на Львівщині. Люди оплакують героїв залізної бригади з Яворова. А біженці масово їдуть до Львова зі сходу. Чимало молодих чоловіків приїжджає просто, аби відпочити. Аналізуємо події разом. Це новини 2015. Мене звуть Ірина Матвіїв. 20-літні молоді юнаки з Яворова поповнили лави Небесної роти. Львів'яни на сході, як воюють і як захищає їх держава. Біженці чи втікачі, молоді чоловіки їдуть з Донбасу у Львів відпочивати. День скорботи, Львівщина ховає своїх героїв. Сотні людей зі сльозами на очах попрощалися з загиблими в бою 19 червня під Ямполем бійцями 24-ї механізованої бригади з Яворова. Від нападу терористів загинуло 7 героїв. На Львівщині 23 червня оголосили днем жалоби.
Сотні людей прощалися із загиблим Юрієм Приходом в селі Семерівка Яворівського району. 21-річний хлопець після закінчення строкової служби в армії продовжив службу за контрактом, а потім разом з іншими військовослужбовцями їх відправили у зону АТО, де 19 червня разом ще шістьма побратимами загинув під Ямполем. Сусіди розповідають, він давно хотів бути військовим. А з початком подій на Сході хлопець переконав родичів, що повинен їхати, аби захищати Україну.
Ну що казав, я йду, як захищати вас. Так до мами, до тата. Хоч міг, тато їздив до Москви, каже, на що тобі того, знаєте, типа, поїдемо, то ні, я туди і все. Ну так.
Та він якби не хотів, він би не йшов на ту контрактну службу. Він же сам пішов на контрактну, якби не хотів, то б то не було. А так сам добровільно, не то, що його хтось заставив. Коли він ще пішов, ще не було, то ну, такого, ну, знаєте, щоб то була біда. Я сам був у Яворові, ото, як він проходив ту комісію, так, ну, хлопець хоч до рани прикладай. А так сталося, Бог його знає. Що він сам, ну, навіть не знаю, як сказати.
Сльози одні, так?
Біда.
Так би ще не здавалося, що там війна йде. Так само і тут в Донецьку. Проїжджають, і ніхто не знає, що робиться і що, хто, де, що, кого чекає.
А саме я думаю, що воно так скоро не кінчиться, аж поки Путіну не дійде розум якийсь до голови. Бо в нього там, напевно, пусто.
Ще з одним загиблим солдатом прощалися в Сокалі. Там поховали розвідника Віктора Сивака. 22-річний хлопець з січня цього року служив за контрактом 24-й окремій механізованій бригаді, а загинув у боях під Ямполем. В понеділок із загиблим героєм прощалися тисячі мешканців Сокаля. Михайло Когут, новини 2015, другий телеканал.
А поки плачуть матері, бій триває далі. І кінця війні не видно. Такі невтішні прогнози передають військові з сходу додому. Попри оголошене перемир'я, вогонь не стихає з обох сторін. Терористи обстрілюють наших хлопців, ті ж захищаються теж пострілами. За місяці боротьби на Донеччині та Луганщині в згарище перетворилися Слов'янськ, Краматорськ, Красний Лиман. Такі страшні подробиці розповідають ті, хто встиг відвідати наших військових в зоні АТО. З перших вуст про те, чому на сході досі не розвиднілося, далі у сюжеті.
Пан Василь з товаришами повернувся зі Сходу. Чоловіки побували в зоні АТО, аби допомогти нашим військовим. Везли їм все необхідне – від харчів до амуніції. Те, що побачили на власні очі, не дає заснути вночі. Солдати з Львівщини воюють з ворогом голі й босі.
Не вистачає їм в першу чергу нормальних берців, не вистачає їм медикаментів, але яких медикаментів специфічних, допустимо, гемостоп потрібний для затримки крові. Не вистачає їм нормальних касок, не вистачає їм бронежилетів, не вистачає їм приборів ночного бачення, дизельних генераторів.
Найважче, розповідає Олексій, сьогодні купити бронежилети. З початку війни на Сході ціна на амуніцію зросла втричі, та й спекулянтів на чужому горі з'явилося дуже багато. Волонтери ще минулого тижня купували бронежилети за кордоном. Тепер, бідкається Олексій, і ці шляхи перекриті.
Бронежилети, коли спеціально влада закриває певні терміни, щоб ті бронежилети не доходили, і робить закони, коли в понеділок вийшли закони, що то все перекривається, що не можна ніде купити. Ну і треба було поїхати на схід, подивитися, як там діється, що в дальшому робити.
Та найгірше, додає пан Юрій, навіть не ті жахливі умови, в яких перебувають наші захисники, а те, в якій ситуації вони опинилися сьогодні. Від перемир'я, оголошеного ще в п'ятницю, залишився лише слід на папері. Терористи навіть не думають складати зброю, навпаки, штурмують наших з новою силою.
Миру як такого немає. Наші хлопці все одно обстрілюють зі сторони сепаратистів. От. Ну, наші військові повинні відстрілюватися, просто я вважаю, зобов'язані в відповідь, тому що не можна вести перемир'я в тому випадку, коли в тебе стріляють.
Ті хлопці, з якими я спілкувався, вони з цього перемир'я прикро вражені, якщо чесно, тому що воно виходить так, що дають можливість ворогу перегрупуватися і зібрати сили. З наших позицій вивели бронетехніку, і хлопці лишились фактично голі з автоматами і кулеметами проти їхньої бронетехніки.
Саме неналежний захист і відсутність амуніції не дозволяє боротися нашим військовим настільки радикально, якби того хотілося, перемир'я без миру вбиває в них надію на будь-яку перемогу. Лише звістка з дому і пакети з допомогою від небайдужих львів'ян та єдина часточка, яка не дозволяє відступати назад, а боротися до кінця, які перепони на шляху не стояли.
Це треба побачити, це словами не передасть. Треба побачити ті очі, треба побачити цих людей, треба побачити цю вдячність. Ну, я не можу це словами передати, це нереально.
Мар'яна Підковська, Юрій Мартинович, новини 2015, другий телеканал.
І бій в одні ворота АТО призупинили, але українські військові продовжують звільняти Донбас від терористів. Серед львів'ян, які відбувають там службу, чимало добровольців. Зокрема, у батальйоні «Шахтерський», який дислокується на Дніпропетровщині, їх аж п'ятеро. Сьогодні наші журналісти мали змогу поспілкуватися з командиром цього батальйону. Руслан Онищенко приїхав до міста, аби розповісти про війну та про те, як львів'яни воюють на Сході.
Командир батальйону «Шахтерськ» Руслан Онищенко не так давно займався власним бізнесом у Донецьку. А сьогодні він разом із 150 добровольцями, з яких 5 з Львівщини, захищають на сході цілісність української держави.
У меня в батальоне ребята со Львова. Они бы могли здесь жить и, не включая телевизор, не знать о том, что происходит где-то. А они, однако, рядом с нами, и они, однако, рискуют, и они, однако, как говорится, находятся там, где каждый понимает, что он может погибнуть.
Нашим хлопцям там справді нелегко, адже є місцеві жителі, серед яких жінки та діти, котрі стоять на стороні бойовиків і допомагають їм воювати проти українських солдатів. Сепаратисти залякують місцевих жителів розправами, якщо ті не допомагатимуть їм. Хто не з ними, автоматично стають ворогами терористів. Їх називають вони правим сектором або бандерівцями.
Все здравомыслящие украинцы на стороне единой Украины. Все те, кто привыкли трудиться и любить свою родину, сейчас в беде, потому что их убивают и преследуют террористы, которые перешли на сторону сепаратистов. А на сторону террористов перешли украинцы, которые не умеют и не хотят работать, которым внушили то, что Россия им даст огромные зарплаты и пенсии.
Руслан Онищенко зазначив, що на сході панує мародерство, яким займаються місцеві жителі за певну винагороду. Крадені дорогі іномарки, побутову техніку партіями транспортують до Чечні. Тим часом львівським бійцям часто немає у що одягнутися, бракує найнеобхіднішого – бронежилетів, берці швидко зношуються.
Сьогодні будемо передавати допомогу батальйону «Шахтерськ».
Командир батальйону зараз зі своїми хлопцями сюди приїхав. Також в цьому батальйоні є п'ятеро львів'ян. Ми, власне, будемо також допомагати як з одягом львів'янам нашим, зі всією провізією, зі всім, так і підтримувати батальйон всім, чим потрібно.
Масові крадіжки, смерті та безправність поглинають схід України. Наші військові щодня ризикують своїм життям задля миру і єдності. І львів'яни продовжують записуватися у добровольчі батальйони для ротації у зону АТО. Марта Іванова, Марія Шепель, Юрій Руденко. Новини 2015, другий телеканал.
І як воюють львів'яни на сході і, власне, чого потребують, ми запитаємо у нашого гостя. Це Іван Спринський, голова громадського формування «Рабів до раю не впускають». Іван, вітаю, дякую, що прийшов до нас на ефір.
Доброго дня.
Ви передаєте постійно нашим військовим на схід, в зону АТО, певну допомогу. Так, власне, в чому зараз є потреба, в якому середовищі там перебувають наші військові?
Ну, формат, що саме туди вже їдемо напряму, це, власне, тільки другий раз відправилась така колона, бо до того передавали на теренах Львівщини. Та? Чого потребують? Ну, найосновніше це потребують, якщо по медицині, це малі хірургічні набори, які можуть використовуватися в польових умовах. Це принаймні те, що ми чули останній раз в тих областях. Тобто якихось таких загальних медикаментів не потребують, це виключно хірургічні набори і перев'язочний матеріал, але вже такий професійний, тобто операційний перев'язочний матеріал. Якщо по обладнанню, то це прилади нічного бачення, тепловізори, тобто все-таки просять, замість того, щоб там купляти, умовно кажучи, 10 чи 20 недорогих біноклів і там 100 ліхтариків, то ліпше купити один прилад нічного бачення якісний або там один тепловізор. Бронежилети. З бронежилетами, ну, минулого тижня, як ви знаєте, був у нас абсолютно повний шок, бо це в магазині при повній сертифікації отримали неякісні бронежилети, тому тепер активісти, якщо раніше там десь старалися простріляти один зі 100, то тепер навчилися ще більш скрупульозніше до того ставитися. І наразі це все. Тобто по продуктах, по харчуванню, так ніби як виглядає, що все гаразд, є проблема з питною водою, ну і проблема, це є традиційна проблема, все-таки взуття.
Чи мають зараз всі хлопці вже бронежилети? І відома ця історія про ці підробні бронежилети низької якості. Чи забрали їх, вилучили в тих хлопцях в зоні АТО, які вже ними користуються?
Там цього разу забрали бронежилети, ті, які встигли передати, тобто їх повернули. За них має магазин повернути кошти зараз.
Чи всі мають? Ні, не всі.
Угу.
Тобто все-таки на передовій вже в самому Слов'янську, тобто там немає десь відсотків 60, не мають бронежилетів.
В самому Слов'янську, тобто вже безпосередньо в цьому кільці, яке звузили наші військові, досі не мають бронежилетів.
Тобто в зоні обстрілу безпосередньо не мають хлопці бронежилетів. Я не вірю в те, що якби вони мали якісні, хороші бронежилети і шоломи, каски, вони би їх знімали і воліли би бігати в одних розгрузках по сектору обстрілу, тому все-таки вони їх не мають.
Угу. Угу. Останнє питання, чи тобі невідома бодай приблизна кількість львів'ян, які зараз служать в зоні АТО? Скільки це? Сотні? Тисяча?
Я можу лише сказати, що по тих областях, де ми їздили, то десь кожен, мабуть, третій – це людина, яка з Львівської області.
Угу. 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 Дякую, Іване. Це був Іван Спринський, голова громадського формування «Рабів до раю не впускають». Ми говорили про те, як воюють львів'яни на Сході, в яких умовах вони там зараз знаходяться. Ми продовжуємо. А поки львів'яни їдуть на схід воювати і гинути, зі сходу до Львова прибувають біженці. Жінки, діти і молоді чоловіки втікають від війни у мирний Львів і дарма, що ще зовсім недавно називали його бандерівським та фашистським. Про таких різних біженців більше у сюжеті Андрія Фока.
Попри припинення вогню, кількість біженців зі Сходу не зменшується. Це поїзд Маріуполь-Львів віднедавна став щоденним. Кількість тих, хто покидає свої домівки та перебирається до більш спокійного Львова, щодня більша. Однак очікуваної великої кількості біженців не помічаємо. З 18 вагонів потяга з пасажирами лише 6. Люди не надто говіркі. Більшість тих, з ким вдається поспілкуватись, в основному запевняють – туристи. Однак, як пояснюють згодом, у мир на Донбасі вже не вірять, тому втікають подалі від війни. Президентський план миру, кажуть, навряд чи допоможе.
Граница дырявая, армия слабая, уже и кормить нечем. Вряд ли поможет. Думаю, поможет ДНРовцам, они перегруппируются за это время.
Є й такі, які приїжджають вже вдруге, додому їздили за тим, що залишилось на старих порогах.
Все там плохо.
А почему вот именно Львов? Кто-то бежит в одну сторону, кто-то в другую. Почему Львов?
Потому что Львов уже принимает. Мы уже сюда приехали месяц назад. Забираем еще тех, кто остались там.
Досить багато серед новоприбулих біженців помічаємо хлопців призовного віку. Якщо цього чоловіка на інвалідній колясці привезли, аби не залишати в небезпеці самого, то Міша і Іван приїхали, аби намилуватись бандерівським Львовом. По суті, хлопцям нічого не заважає захищати самим свою землю. В зоні АТО залишились їх батьки. Самі ж від війни подалі, кажуть, з вокзалу зразу ж у кав'ярню. Спробувати львівської кави.
Вооруженные люди там проходят, ну, ходят по улицам иногда, там гуляют. Вот. Ну, там блокпосты стоят.
Ну, они как бы никого особо не трогают, собственно, ничего такого не делают. Ну,
Проверяют документы.
собственно, можно новости посмотреть, вот. Но мы рады, что приехали во Львов. У нас здесь друзья. Ну, потому что давно хотелось здесь побывать. Культурная столица, лето, на море не хочется ехать. Здесь друзья.
Да, здесь мило, красиво, здесь вот друг.
Не приймати молодих чоловіків, так думають і немало львів'ян.
Матерів, так, дівчат, жінок, так, але так як по поводу молодих хлопців, чоловіків, то я думаю, вони повинні захищати свою країну, і так як вони українці, вони мають боротися тим більше за своє місто.
Багато хто приїхав, як і хлопці, до своїх знайомих, однак більшість таки потребують і житла, і соціальної допомоги.
Сьогодні до обіду вже було 36 чоловік. Це крім тих, ще які приїхали, яких ви зустріли на вокзалі. Люди добираються вже самостійно. Поки що ми ще маємо можливість людей приймати, маємо можливість пропонувати їм житло в сільській місцевості, маємо можливість пропонувати людям місця в гуртожитках, благо зараз канікулярний період.
Однак поки прибувають синові біженці, житло знайшли ще не всім з тих, які у Львові вже не перший день. Енвер з сім'єю приїхав з анексованого Росією Криму ще тиждень тому, але обіцяного житла так і не дочекався. За хостел доводиться платити аж 500 гривень за день.
Со стороны государства, как бы, ну, в данный момент пока что никакой помощи нету, никакого предложения не было. У нас как бы выбор тоже небольшой, если нам будут предлагать где-то хоть временно, да, нам поселиться, пока мы здесь ориентируемся, найдем себе работу. То есть новый город, мы здесь только первый раз как приехали, то есть мы были рады.
Загалом від початку неспокою на Сході на Львівщину перебрались вже більш ніж 2,5 тисячі біженців. І це лише офіційні цифри, ті, про які знає соцзахист. Реальні ж цифри подейкують експерти вдвічі чи навіть втричі більші. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Таким непростим став цей понеділок, 23 червня. Нагадаємо, на Львівщині жалоба за вбитими під Ямполем хлопцями з Яворова. Сподіваємося, більше добрих новин буде вже завтра. Залишайтеся на другому каналі. Мене звуть Ярина Матвіїв. До побачення.
Президент Порошенко представив свій план по врегулюванню ситуації на сході України. Він приблизно такий: проведення дострокових виборів місцевих рад, замість державних адміністрацій формування виконкомів при радах, залишати на місцях значну частину податків, відновлення економіки Донбасу разом із Євросоюзом, особливий статус російської мови. Порошенко вкотре також пообіцяв припинити вогонь.
Я, як і президент Порошенко, маю мету встановлення миру, а не війни на Донбасі. Але, на моє тверде переконання, досягнути миру можна лише за рахунок рішучої боротьби, а не в результаті сепаратних домовленостей, що ми спостерігаємо зараз. Свій план президент мав би представити парламенту і суспільству, а не так званій легітимній владі Донбасу, більшість представників якої активно сприяли розв'язанню війни і зараз відкрито підтримують сепаратистів і терористів. Тому місцеві ради на Донбасі, які закликали Путіна і його найманців захистити жителів від вигаданих ними ж самими бандерівців, мають бути розпущені. Але нові вибори місцевих рад теж не можна проводити, поки не виб'ємо озброєних терористів. Бо вибори в сьогоднішніх умовах лише легалізують сепаратистів. Тимчасова влада у звільнених від терористів населених пунктах має перейти до місцевих патріотів, які воюють сьогодні за територіальну цілісність України, а не залишатися у тих же чиновників, для яких Україна – це лише територія для пограбунку і для збагачення. Пам'ятаймо про Крим, який усі ці роки мав максимальні права і безконтрольність місцевих еліт. Тому змова з донецько-луганською мафією смертельно небезпечна для майбутнього нашої країни. Навпаки, сьогодні маємо унікальний шанс нарешті привести до влади на Донбасі патріотів, що назавжди прив'яже цей край до нашої рідної країни. Вкотре наголошую, рішення президента Порошенка про зупинення вогню не наблизить мир, але дозволить терористам наростити сили і укріпитися. Мир на Донбасі настане тільки тоді, коли ми без жалю, не зволікаючи, знищимо терористів. Треба бути зовсім наївним, щоб сподіватись, що найманці-терористи добровільно складуть зброю. Слава Україні!